Доброї ночі, друзі. У нас ніч стрім, у нас традиційно підхід. Якщо є можливість, краще зробимо, ніж не зробимо, навіть якщо будемо робити це пізно. Зараз пізня година, але все одно більшість з вас дивиться це відео зранку, тому я вирішив його провести. Сьогодні перебував весь день в дорозі, потім поспілкуємося за наслідками поїздки, але стрім проводимо традиційно. Отже, це ніч з шістнадцятого на сімнадцяте грудня. Прошу вас бути активними і ставити ваші лайки, ставити запитання і ставити свої донати на ті банки, які я просуваю. Робіть, будь ласка, ці донати. В нас сьогодні один збір, це на потреби двадцять восьмої окремої механізованої бригади, збір для батальйону безпілотників, які знищують ворога в напрямку Торецька і аж до Часов Яра. Там велика смуга в двадцять восьмої бригади, і смуга дуже стабільна, вона майже не рухається після того, як вдалося застабілізувати фронт в Торецьку, а на лінії Часов Яра взагалі без змін вже багато-багато місяців, слава Богу, але це вдається великими зусиллями і тому, що бригада має достатньо комплексів для того, щоб знищувати ворога в повітрі. Саме тому я і закликаю вас зробити донати на цю бригаду, бо вона ефективно займається тим, що стримує ворога саме з використанням Б П Л А, і за підсумками листопада зайняла сьоме місце взагалі серед усіх бригад, всіх підрозділів в Україні за кількістю вбитих і травмованих, як поранених окупантів. Тому в цьому описі і традиційно теж є. Вас дуже прошу підтримати для того, щоб це необхідне для того, аби захищати нас з вами в Донецьку. Вони застрягли. Якби не українські збройні сили, то вони б, звичайно, рухались далі, в тому числі на Київ. Так, ну що ж, поїхали підсумки дня. День був насичений, тому що в цей день Дональд Трамп дав першу прес-конференцію після обрання на посаду президента. Також в нас є новини з Корейського фронту. Укрзалізниця проводила захід для того, щоб переконати лобі в тому, що підняття тарифів на вантажні перевезення є життєво необхідним. Ми з вами неодноразово говорили про те, що залізниця, на жаль, сама не встановлює тарифи на перевезення вантажів. Це рішення фактично приймається урядом на рівні там кількох міністерств і Державної регуляторної служби. І для того, щоб це рішення було ухвалено, треба пройти всі рівні погоджень. І один з головних лобістів, який блокує підняття, це Європейська бізнес-асоціація, куди Укрзалізниця входить як член, але не має права голосу в головному комітеті з питань інфраструктури Європейської бізнес-асоціації, тому що в цей комітет нас не пускають хто правильно? Підприємства Ахметова, які там мають фактично умови такої диктатури свого бачення того, як має Україна отримувати гроші від приватного бізнесу за перевезення їхніх олігархічних вантажів по залізниці. Тому був захід, присвячений тому, щоб спробувати почути один одного. Ну, подивимося, чи будуть вони далі блокувати цю ініціативу, але зрештою, якщо тарифи не підняти, то Укрзалізниця просто стане банкрутом, тому що все в Україні підвищується в вартості, мобільний зв'язок підвищується в вартості, послуги нової пошти підвищуються, а Укрзалізниця має бути тією крайньою, да, терпілом, да, яке буде просто, об якого все будуть витирати ноги, тільки тому, що олігархи не хочуть більше платити за вантажні перевезення. Ну, такого не буде, я переконаний, якщо держава все-таки хоче мати залізницю як компанію, яка функціонує, то треба буде це рішення ухвалювати. Так, що стосується заяв Трампа, то тут цікаві його інтонації, його тези. Загалом прес-конференція така показова. Там багато він говорив про внутрішні виклики, про Мексику, про Канаду. Розповідав про те, що в цих країнах випускають людей з тюрем, які потім приїжджають в Америку. Говорив про те, що ці країни мають більше приділяти увагу, власне, у блокуванні цих пересувань за межі своїх країн на території США, країн-сусідів. Ну, але що стосується війни в Україні, це нас, звичайно, цікавило. Трамп заявив про те, що є невеликий прогрес стосовно врегулювання війни в Україні. Деталі не уточнив, зазначив, що кількість загиблих з обох сторін може бути вищою, ніж повідомляється. Ми намагаємось зупинити війну, цю жахливу, жахливу війну, яка відбувається в Україні, Росією. Ми збираємось досягти невеликого прогресу. Він важкий, він неприємний, він огидний, сказав Трамп. Також він отримав сигнали від України щодо прагнення врегулювати війну. Трамп збирається поговорити з Путіним і Зеленським, щоб закінчити війну. Трамп сказав, що не запрошував Зеленського на свою інаугурацію, проте готовий його прийняти, якщо він приїде. І сказав, що Зеленський має готуватися до укладення угоди щодо завершення війни в Україні. Це, якщо коротко, якщо розгорнуто, то в стилі Трампа в такі плутані достатньо заяви він робить, які потребують як окремий explainer, да, напевно, але що він сказав? Він намагається тримати таку, знаєте, дружню риторику з Путіним і водночас демонструє емпатію і солідарність з Україною, тобто співчуття в його такому достатньо сухому стилі, все одно читається співчуття Україні, хоча до Путіна він теж не висловлює претензій. Ну, давайте це будемо списувати на те, що йому треба з Путіним ще вести переговори, тому він не хоче з ним руйнувати мости, і тому він тримається з ним в такій теплій комунікації, хоча б заочній. Хоча, ну, Трамп не відповідає на питання, чи була в нього телефонна розмова з Путіним, але рано чи пізно чи вона, вона точно відбудеться.
Значить, Трамп водночас не дає жодних натяків, як він збирається переконати Путіна в тому, щоб той припинив агресію проти України. Головне, що каже Трамп, це те, що якби він був президентом, ніколи б цієї війни не було, і це ми вже чули не один раз. Отже, що він сказав? Росія б не пішла в Україну, вони б навіть не думали про це. Коли вони побачили, як Америка виходила з Афганістану, а ви пам'ятаєте, як бігла Америка з Афганістану, я думаю, це спровокувало Путіна, дало йому ідею напасти на Україну. Але Путін ніколи б цього не зробив, якби Трамп був президентом. Також мова зайшла про те, що Росія не хоче віддавати українські окуповані території, а відповідно Україна не хоче визнавати ці території окупованими. На що Трамп відповів, що, мовляв, це не так важливо, бо ці міста повністю зруйновані, що там дуже довго і наплутано розказував про те, що він бачив фотографії, що це були п'ятнадцяти-двадцятиповерхові будинки, які зруйновані, як стопка блинів, складених один на одний. Ну, можливо, він мав будинки в Бородянці, можливо, будинки в Дніпрі, ну, такі, я згадую, які висотні були зруйновані вщент. Були такі випадки, що високі будинки, але не настільки високі. Також казав про те, що росіяни підійшли до Києва, але так і не змогли місто окупувати, хоча хотіли його використовувати. Тобто в його тут словах читається така, знаєте, якби симпатія, солідарність з Україною. Також він сказав, що не розуміє, навіщо Росія полізла в Сирію, адже нічого з цього не отримувала, але зараз Росія зайнята Україною, тоді як Америка хоче, щоб Росія зупинилась в Україні, і водночас, щоб Україна зупинилась в обороні своїх територій. Також великий там шмат був в компліментах Еммануелю Макрону за те, що він відновив собор Паризької Богоматері. Теж цікаво, що Трамп не згадує назву собору, просто каже «Касідрал», тобто, можливо, навіть не пам'ятає, як він називається. А, каже, що це була феноменальна робота, і що коли він приїхав, до нього було ставлення як до президента вже, і що він бачився в Парижі з Зеленським, і що Зеленський хоче мира. Отак от там це дуже важлива фраза, що саме Зеленський хоче мира, тоді як чи хоче Путін миру, Трамп нічого не каже. Очевидно, що він його не хоче. І якби Трамп був в своїх публічних заявах до кінця відвертим, він би це теж назвав. Ну, але дякую за те, що він визнає, принаймні, що Зеленський хоче миру.
Так, далі. Він сказав, що Америка буде говорити і з Путіним, і з Зеленським, і з представниками України. Він згадує так, що в нього були в Америці контакти його команди з українськими представниками, очевидно, мова йде якраз про Андрія Єрмака. На питання, чи має Україна віддати території і змиритися з окупацією, Трамп відповів, що відповість після того, як відбудеться його перша зустріч в плані врегулювання цієї війни. Його запитали, чи запрошував він Зеленського на інаугурацію, інших лідерів на інаугурацію. Трамп сказав, що світові лідери дзвонять йому і дуже хочуть зустрітися, і він зустрінеться з деякими з них. І було б грубо відповісти, якби він сказав, що не буде з ними бачитися. Що під час його святкування перемоги в перші дні після оголошення підсумків він дзвонив з сотнею світових лідерів, тобто з керівниками сотні країн, які дзвонили його привітати. Я роблю, що можу, щоб дати зворотній зв'язок кожному. Але цих країн багато. Але я зустрінусь з деякими, якщо вони відчувають, що в цьому є така нагальність. І згадав, що він вже бачився з Зеленським. На питання, чи запрошував він Зеленського на інаугурацію, Трамп відповів – ні. Але як він, що Зеленський, якщо Зеленський захоче приїхати, то я не проти. Тобто, ну, фактично така відкрита в нього, знову ж таки, позиція до Зеленського, що, повторюсь, вона, мало хто дивився саму трансляцію, я дивився трансляцію, риторика Трампа до Зеленського привітна, вона не є точно негативною, вона може бути нейтральною, може бути позитивною, вона позитивна або часом нейтральна. І він це казав, що якщо Зеленський приїде, я з ним зустрінусь дуже спокійним тоном, тобто це тут не було ні роздратування, ні якоїсь різкості, просто сказав, нехай, мовляв, приїжджає, тоді і зустрінемося. Водночас він категорично не підтримує дозвіл, щоб Україна була била далекобійними ракетами по території Росії, адже, на думку Трампа, саме це привело туди, на поле бою, Північну Корею. Що, звичайно, велика помилка, тому що все було навпаки. Америка дала дозвіл Україні бити по російській території тільки після того, як було підтверджено, перепідтверджено і верифіковано наявність північнокорейських військових на кордонах з Україною. Також він сказав Кім Чен Іна, людини, з якою він дуже добре ладить, я єдиний, в кого це виходило. Я не думаю, що треба було давати дозвіл на удари, особливо за кілька тижнів перед моїм вступом на посаду. Нащо це було робити, не запитавши, що я думаю? Я думаю, що це була велика помилка. А водночас Трампа запитали, чи може він відкликати, скасувати дозвіл на те, щоб бити Росії, по Росії далекобійними ракетами. Він сказав, да, я можу. Це було недолуге рішення.
Що я вам сказати? Можу сказати тільки те, що це підтверджує мої ж попередні слова, що Трамп використовує це як карту для торгів. Тобто, насправді, йому це на руку те, що Байден дав такий дозвіл, він е, фактично подарував Трампу козир в руки. Тобто, виходить, що Трамп може прийняти рішення відмовитись від цього, і воно йому не буде нічого коштувати, тому що це не його рішення. Тобто, додаткова карта, карта на його рівні. І це на користь Байдену, тому що, зрештою, він виконав те, що від нього так довго просили. Хоча, якби він це зробив за рік до цього, то, можливо, фронт був би набагато далі на схід. Тобто було б більше української території звільнено, менше втрачено. Тобто Байдену це теж на руку. Ну і Україні це на руку, тому що Україна тоді може вражати цілі, хоча, звичайно, якби ця можливість була раніше на рік, було б набагато більше вражено. І, ну, і як не парадоксально, це навіть в чомусь на руку Путіну, тому що це розв'язує йому руки з його орешником, гонкою озброєнь і подальшою риторикою на ескалацію війни. Тому що я вже казав, що для Путіна війна – це самоціль, це національна ідея Росії під керівництвом Путіна. Далі Зеленського запит... вибачте, Трампа запитали, чи має щось віддати Зеленський як президент України, щоб отримати мир. На що Трамп відповів? Він має бути готовим до угоди. Це все. Це має бути угода. І Путін також повинен укласти угоду. Що теж не нове, і сподіваюся, що тиск буде не тільки на Україну в цьому сенсі, тому що не від України ця угода залежить. Якраз Зеленський максимально відкритій позиції знаходиться, показуючи, що він до всього цього готовий, на відміну від Путіна. Тим часом, говорячи про Північну Корею, то тут встановлено взагалі вопіющі факти, які вражають. Це те, що було росіянами проведено так звану зачистку після того, як було вбито велику групу північнокорейських військових, їм почали спалювати обличчя для того, щоб їх не можна було ідентифікувати. Уявляєте? Так, про це сказав сам президент в своєму окремому, окремій публікації і навіть в зверненні вечірньому. Так. Була доповідь главкома Сирського президенту щодо ситуації на фронті, на Донеччині, а також щодо ситуації в районах Курської операції. Сирський доповів щодо... Е, да, значить, Зеленський сказав, що доповів йому Сирський про втрати. За попередніми даними, росіяни намагаються приховати втрати північнокорейців. Сили оборони України та наша розвідка з'ясовують повну інформацію.
Щодо реальних втрат російських підрозділів, до яких залучені ще й корейці. На жаль, доводиться оборонятися ще й від них. Хоча жодної причини немає, щоб ще й корейці гинули в цій війні. Єдина причина – це божевілля Путіна, яке охопило Росію та підживлює цю війну. Будемо і надалі захищати наші позиції, сказав Зеленський. Ну і потім ввечері вже опублікував відео, як російські, можливо, старші там офіцери спалюють обличчя північнокорейським солдатам, вбитим вже українськими еф пі ві-дронами або артилерією. Тобто, щоб їх було неможливо ідентифікувати. Росія не лише залучає північнокорейських солдатів до штурмів проти українських позицій, але й намагається приховати втрати цих людей, сказав Зеленський. Були намагання тримати в таємниці присутність солдатів з Північної Кореї. Поки їх тренували, їм навіть забороняли показувати обличчя. Будь-які відеодокази їхньої присутності російські військові намагалися видалити. А зараз, після боїв з нашими хлопцями, росіяни ще й намагаються буквально спалити обличчя вбитих північнокорейських військових. Це демонстрація зневаги, яка зараз панує в Росії, зневаги до всього людяного. Немає жодної причини, щоб корейці воювали і гинули за Путіна, і навіть після загибелі на них від Росії очікує тільки знущання. Це божевілля треба зупинити надійним і тривалим миром і відповідальністю Росії за цю цинічну війну, сказав Зеленський. Да, тут, ну, власне, це є та ескалація, про яку ми говоримо. Тобто для того, щоб в реаліях цієї війни мати достатньо військових, Путін пішов на залучення дешевої військової науки, такої нікчемної сили, хоча їх просто багато. І він почав цим північним корейцям засипати фронт. Але для того, щоб відповідати на питання Трампа, для того, щоб в нього було в публічній риториці якась аргументація, їх не визнають як учасників війни і навіть намагаються спалювати їм ці обличчя. Так. Що це означає? Це означає, що це варварство навіть по відношенню до мертвих. Путін тим часом, він виступив на колегії Міноборони Росії, де наговорив купу того, що, в принципі, нас насправді мало цікавить, тому що все, що він каже, це просто продовження цієї риторики в рамках національної ідеї Путіна «війна заради війни». Так. Жодних намірів немає сідати за стіл переговорів в Росії, а риторика стає все більш і більш войовничою. Міністр оборони Росії Білоусов заявив, що їх мета забезпечити перемогу в ес ве о, як вони називають, і досягнення всіх цілей вже в наступному році. А це і Херсон, і Запоріжжя, і Донецька, Луганська області, а також введення російської мови, відновлення Московського патріархату, зняття санкцій, амністія військових злочинців, Заборона на вступ України в НАТО і відсутність будь-яких безпек гарантій, безпекових гарантій для України. Ну і вперше Білоусов допустив можливість прямого воєнного конфлікту з країнами НАТО в найближчі десятиліття, хоча раніше постійно відкидали наявність таких планів. Путін заявив, що український київський режим втрачає ознаки державності і знову підтвердив, що не, не має наміру вести переговори з Зеленським, тому що він, мовляв, нелегітимний, бо виборів не було. На вибори не пішли, каже Путін, не пішли. Конституція дає можливість продовжити повноваження президента? Ні. І посилання на військовий стан не має значення. Вкотре доводить, що його консультує Медведчук, і вкотре доводить, що Медведчук насправді був, залишався з самого початку його російською консервою, яка мала легітимізувати свою роль під час вторгнення і стати гауляйтером на певний час. Ну, там з того, що, можливо, варто уваги, це те, що двісті, чотириста двадцять сім тисяч зайшло в двадцять четвертому році на службу за контрактом в Росії, тобто вони свою армію зміцнюють і знову ж таки не збираються зупинятися. Зрозуміло, що їхня мета – це далеко не Україна, а якраз країни НАТО, про що вже Білоусов каже прямим текстом. Ну і в свою чергу Україна теж намагається поставити на місце тих європейських і американських коментаторів, які вимагають піднімати в Україні вік мобілізації. Перша віце-прем'єрка з євроінтеграції, міністр юстиції Ольга Стефанішина коментувала, що зниження мобілізаційного віку в Україні не може бути продиктовано заявами посадовців Білого дому чи будь-яких інших. Це, це її слова дослівно. Це не позиція, це реальність. Воїни мають бути забезпечені. Я особисто сприймаю це як бажання зняти відповідальність за ці домовленості, які були раніше, сказала Стефанішина на питання журналістки Суспільного. Зрозуміло, що не виконані багато зобов'язань, які були взяті. Тому що, якби вони були виконані, Україна на фронті почувалася б трохи інакше. За даними Bloomberg, розрив між обіцянками Європи і фактичними поставками становить сто двадцять п'ять мільярдів євро. Частина цієї різниці пояснюється тим, що п'ятдесят два мільярди, більше, трохи менше половини, були схвалені лише цієї осені, коли було остаточно ухвалено механізм використання заморожених російських активів. Тому, можливо, наступного року більше цих коштів буде отримано. Знову сусіди, Словаччина і Угорщина, намагалися розігрувати свою карту псевдомиротворчості. Тут же навіть нема що і коментувати. Президент Словаччини Пелегріні заявив, що Росія і Україна мають сісти за стіл переговорів.
І ніхто в Європі вже не мислить, що мир можна встановити без територіальних втрат України. Дуже легко розкидатися чужими землями, особливо варто згадати словакам, що вони самі були частиною агресії з боку нацизму, і якби не українські солдати, які своїм життям звільняли Європу від нацизму, то, можливо, і Росії, і словацькі землі ніколи б не були знову деокуповані. Дуже легко загрібати жар чужими руками. Кая Каллас, очільниця зовнішньополітичної служби Євросоюзу, обіцяє, що наступного року по півтора мільярди доларів буде щомісяця переведено в Україну, сумарно вісімнадцять мільярдів за весь рік. Ми маємо дати Україні все, щоб вона перемогла в цій війні. Сіятра коментували в ем зе ес, знову таки його ставили на місце, знову бажання різдвяного перемир'я і так далі. Ну, всі ці і російські ПСО ми вже добре вивчили. Закликаємо угорську сторону припинити аморальні маніпуляції на тему миру та Різдва Христового, утриматись від односторонніх контактів з державою-агресором, з Росією, які підривають спільні зусилля з відновлення справедливого миру. Коментар ем зе ес. Так, друзі, стрім триває, лайки, запитання. Прошу все це робити і, головне, донати. В цьому стрімі двадцять восьма бригада в пріоритеті. Треба закрити збір, там залишилося двадцять тисяч, не так багато. Я вас прошу зробити це в описі відео і в чаті є банка. Так, запитання. Трохи повідповідаю і буду прощатися, бо пізній час. Ніна Камінська, дякую. Наталія Анохіна. Так, дякую. Аргументи Трампа про те, що розбомблені території вже не важливі, не витримують критики. Він погано орієнтується в реальності. Ну, правда полягає в тому, що розбомблені території є, але їх не так багато. А з точки зору того, що Росія намагається окупувати, то це набагато більше, ніж знищені міста. Ну, що знищено? Бахмут, Соледар, Угледар, Вугледар, Курахово знищується. Набагато більше міст. Ну да, Попасна, Мар'їнка, ну, є, але повірте мені, замахи набагато, на набагато більшу територію в Трампа. Надежда Білосніжка, дякую за ваші компліменти. Сьогодні була дуже стурбована, бо побачила історію за двісті одинадцяту понтонно-мостову бригаду. Там вже є і комісію створено Сирським, і реакція є Драпатого. Все буде, переконаний, досліджено, покарано, ніхто не буде нікого покривати. Повірте, це владі треба найменше.
Путін дорвався до влади двадцять п'ять років тому взагалі без будь-яких виборів. Пробубнів п'яний Єльцин: "Я устал, я ухожу", і призначив прем'єра Путіна, який почав керувати Рашкою. До речі, гарний аргумент з боку користувача звати Момкін Хакер. Да? Дякую, Мамкін Хакер, дякую за нагадування. Саме так воно в Росії було. Потім вони провели формальні вибори, на яких Путін переміг, і все. Після того вже владу не відпускав. Никаких территорий украинцы никогда не отдадут. Только победа. Еріх Хартман. Еріх Хартман, ну, це wishful thinking, я б так сказав. Дуже хочеться, щоб так було, але реалії на полі бою різні можуть бути. Головне, що Україна ніколи не визнає цих окупацій і, звичайно, буде боротися за їх повернення. Алла Ковалішина. Що тут про російських варварів говорити, як про своїх треба думати? Солдат вже на хресті розпинають, гроші вимагають, а де покарання цих сволоцюг? Так покарання буде, це ж тільки сьогодні стала історія відома. Вони ж не можуть в один день і історія стала відома, і вже покарання. Там призначено службове розслідування, створена комісія і, переконаний, покарають по всій суворості закону. Так, друзі, все. Дву... Все, все, все. Ми стрім закінчуємо, бо пізня година. С помощью ядерки, если не будет помощи от Запада. Ерік Хартман. Ерік Хартман — це нереально. Не буде ніхто Україні дозволяти розводити тут ядерну зброю в центрі Європи. Добраніч, все, до побачення. Прошу вас підтримати двадцять восьму бригаду. В описі відео є монобанка. Всіх обійняв. Дякую, що було в пізню годину. Побачимося вже трохи раніше, але не сьогодні. Пока.